Щаслива, знов щаслива, знов щаслива, давай.
Головна роль.
В смислі? А, це я маю бути закохана, а ти маєш циніком бути?
Да. Да. Да.
А, все, ми нас зараз ми змінюємо. А я думала, що це я цинік буду.
Я думаю, щось не так.
А, все, да, господи. Оплачений час психолога.
Да. Рада дуже до тебе завітати, дуже тебе тут так гарно.
Дякую. Дякую.
Як?
Все добре. Бачиш оту терасу навпроти, цей балкончик?
Угу, да.
Чи побачиш? Там дуже симпатичний. Приїхав сусід, переїхав. Вже місяць є.
Угу. І що?
Ну ти подивися на нього і що? Подивися.
Ну, він просто сушить собаку, вийшов після душа. Ні, ну, може, в тебе тут якісь вже зв'язки?
Ну не просто. Він же не просто. Я ставила йому записку. Я поставила йому записку в двері.
Я.
Анонімно, звичайно.
І що?
Я написала: від вашої посмішки прикрашається цей світ. Ну, мило ж.
Це дуже мило, але на що ти чекаєш?
Мило.
А може, ти на щось розраховуєш? Я просто не можу.
Це не все.
Ага. І? Давай.
Він спеціально вже ходить на терасу і спеціально роздівається. Якщо, ну, я зазвичай так же ж не роблю, і попередні сусіди теж так не робили.
<laughs> Ні, ну я розумію, але якщо просто вийшов і це вже якийсь знак.
Це ще не все. І це ще не все. Я написала йому: ви ж виходите на терасу для мене? Якщо так, слухай. Я написала: моргніть два рази.
Ні, це дуже, ну це і що?
Я дивилася в бінокль. І він моргнув два рази.
Ну, я б теж моргнула, сюди не бінокль дивилась. Ну просто де бінокль? Це просто риторичне питання.
О. Та, я купила бінокль.
Угу. І, ну, тобто це, якщо,
Я йому сьогодні напишу записку, хто є телефон і як мене по-справжньому звати. Ну все.
тобто, ну, якщо він моргне, це значить знак, якщо він перечепиться, то це доля, тобто тут без варіантів, да? Я поняла. Ну, класно, але а тепер Не хочу тебе засмучувати.
Ти цинічна, я знаю, давай свою правду.
Да, це, ну я маю тобі сказати, це просто балкон баби Мані. І це приїхав її онук на тиждень з Харкова. Собака її теж, да.
Добре, добре, добре.
Але і я просто розмовляла з нею вчора, вона каже, що це, ну, що приїхав онук, і він гей, у нього є хлопець.
Він часто?
І хлопець, ну, якби в них стосунки. Це дуже...
А красивий хлопець.
Не знаю. Може, мені його брати, того хлопця. Давай, давай.
А, давай.
У нас є шанс.
Точно. У мене є шанс, алло. Знову. Ти опять.
Вибач, вибач, вибач. Все. Давай.
Угу.
Може, буду я циніком.
Да, конечно.
А то щось язиком прямо дуже.
Давайте.
Дякую, дякую.
Угу.
Поэтому, когда мне говорят, надо быть нежной, женственной, любимой, <laughs> я мечтаю об этом просто сама.
Молодець.
Дихати маткою, так?
Ой, не ходи, Барабашу, на вулицю нашу, бо на нашій на вулиці дівки чаровниці. Ой, котора дівчинонька чорні брови має, ой, то тая дівчинонька й усі чари знає. Ой, на нашій на вулиці, ой, на нашій вихи, вигравало два козаки вороними кіньми. Ой, на нашій на вулиці дівки чаровниці, закопали горшок каші посеред юлиці.